Всім привіт! Я Олександра і це канал про в'язання Silver Knit. Рада вас тут вітати. Це відео буде тижневим моїм таким звітом. Я не знімала тижневий влог, тобто не робила маленькі включення кожен день, тому зараз одразу покажу вам, чим займалась на минулому тижні. Сьогодні неділя, третє березня. Що, що я вам покажу? Готові роботи. Підведу підсумки за лютий. <laughs> Я вирішила так робити, скільки пряжі я придбала, скільки використала, і розповім, скільки готових робіт в мене є за минулий місяць. Покажу процес. І це не шкарпетки. Так що, якщо ви вже втомились трошки від величезної кількості однакових робіт, подивіться, я почала плечовий виріб, і наче він буде вдалим. Я дуже сподіваюся. От, ще будуть покупочки і розповім, як склались мої відносини з бавовною, тому приємного перегляду. І почнемо з готових робіт. Їх початок ви бачили минулого тижня, я дов'язала ці обидві пари. Це Ярнарт Форза, номер кольору двадцять п'ять нуль дев'ять, чоловічі шкарпетки, десь розмір сорок три. сорок три, сорок чотири. Десь так він вийшов. Я в'язала їх на спицях два двадцять п'ять, тому що ця пряжа мені здається трошки тоншою за Alize Superwash, наприклад, яку я в'яжу на два з половиною, тому ось такі вийшли шкарпетки, нічого тут особливого, звичайні, резинка п'ять на один. Приберу. І шкарпетки з пряжі Опал. Покажу вам етикетку, це Опал Вінсент Ван Гог, номер кольору п'ятдесят чотири тридцять один і за ось такою картиною Ван Гога. Що я вам хочу сказати? Пряжа прекрасна. Я в'язала ці шкарпетки по замовленню дитини, хоча я попередила, що вона може здатися їй колючою. Так, на жаль, і сталося. Вона поміряла одну шкарпетку, ще інша не була дов'язана і сказала: так, мама, вони колючі. Тому ці шкарпетки залишаються, мабуть, мені, тому що мені дуже-дуже подобається колір. Взагалі Опал просто пречудова пряжа. Мені здається, коли я на ваші питання відповідала, хтось мене питав, якщо б е, обрати одну пряжу, з якою ви згодні в'язати постійно і ні на що інше не переключатись, то це був би Опал. Він дійсно неймовірний в роботі. Він такий, саме ця серія, вона вовняна, вона дійсно може поколювати комусь. Мені нормально, мені дуже подобається, вони мають бути теплі, ну і кольори ви самі бачите, я не підбирала їх, щоб вони були однакові. В'язала, як нитка йшла, тому ось такі вийшли.
Мені дуже подобаються. Класні, п'ятка Strong. Мені здається, що вона, ну, саме до цієї пряжі більше пасує, ніж французька п'ятка. Ну, тут не дуже така різка зміна цих смужок, тому, мені здається, виглядає непогано. Всього дві маю готові роботи вам показати. І загалом за лютий я зв'язала одинадцять пар шкарпеток і одну іграшку, <laughs> яку я вам забула показати. Я зараз вставлю тут фото. Я в'язала таку бджілку. Це було тестування від дизайнера іграшок, саме іграшок, в'язаних спицями, Forest Toys. Я залишу на неї посилання, в неї дуже гарна, красива сторінка. Тому якщо ви хочете спробувати зв'язати іграшку саме спицями, не гачком, то у Forest Toys просто дуже великий вибір різних описів. Зайдіть, подивіться, я думаю, що вам буде цікаво. І загалом я використала всього вісімсот одинадцять грамів. Це дуже мало, тому що придбала я кілограм і триста грам за лютий. Багато. Багато придбала і мало зв'язала. Ну, буду виправлятись у наступному місяці, точніше у тому, що вже розпочався у березні. Я сподіваюся, більше в'язати <laughs> і менше купувати, але подивимось, як воно буде. І от я зараз сказала, що буду менше купувати і буду показувати зараз вам свої пряжні та спицеві надбання. Ось така невеличка посилка до мене прийшла. Це магазин sew shop dot com, залишу теж на нього посилання. Знаходиться в Німеччині, дуже багатий вибір пряжі та різних спиць. До речі, я коли забирала з поштомату цю покупку, я згадала, як ми купували ту саму пряжу ще не так давно. Ось коли я почала в'язати з дундаги, це був, мені здається, у дванадцятому році я вперше купувала дундагу, і тоді у нас дівчина в Дніпрі з нами зустрічалась десь у центрі, і ми у неї її забирали. Звісно, що зв'язок там був через якийсь форум чи щось таке, я вже не пам'ятаю, але ніяких поштоматів не було. Зараз ти можеш купити все, що завгодно через телефон <laughs> з будь-якої точки світу і отримати теж з допомогою телефону біля дому. Це, ну, прям такий <laughs> значний прогрес всього за кілька років. Дуже зручно зараз все. Давайте подивимося, що ж я придбала. Я вже, звісно, тут трошки розпакувала, щоб не шелестіти вам упаковкою. Листівочка. Шоколадка в мене є. До речі, шоколадка барашка. Класна така. Е, опал.
Я придбала два мотки опалу, тому що на нього двадцять четвертого лютого у цьому магазині була така дуже приємна знижка під гаслом «Відправ руський воєнний корабль разом з опал». Тут лодка на картині. Дуже класний колір, такий яскравий. Я його багато вже у кого бачила, але сама саме з такого не в'язала. Мені подобаються яскраві шкарпетки, тому, звісно, коли я побачила цей опал зі знижкою, я взяла аж, як ви бачите, два моточки. Номер цього кольору двадцять один нуль три. Ну і це, як ви зрозуміли, серія опал по картинам Хундертвассера. Класні будуть шкарпетки. Я думаю, що це будуть і мені, і чоловіку такі. Хоча, якщо зв'язати нам однакові, ми можемо їх плутати. Не знаю, але я думаю, що ці два моточки залишаться у родині. Ну, дуже вони класні і, ну, опал, опал то любов. Так, і що я тут ще придбала? Спиці. А, я так розумію, що це нова серія від опалу. Funny Fruities, кольори натхненні фруктами, але я б не сказала, що вони мені подобаються, от чесно. Ну, мабуть, ми вже балувані різними розфарбуваннями пряжі, тому ну, тут таке, я б не сказала, що цікаве, але, можливо, хтось полюбляє різні такі відтінки, всього вісім. Так, і спиці. Це наша улюблена причина, коли ми щось купуємо з рукоділля, як буде їхати один чи два моточки, це невигідно. Я придбала собі ще дерев'яні спиці. Я не знаю, мені щось останнім часом прям хочеться опанувати саме в'язання шкарпеток на дерев'яних спицях. Поки мені подобаються ті, що в мене є, буду пробувати ось ці. І обидві вони мають розмір два з половиною. Це Лікі Driftwood. В мене є Driftwood у розмірі три з половиною чи чотири. Щось таке. І це Лікі Блаш, рожеві. Мені здається, тут зітреться номер. Тут він так нанесений, що він тримається, а на рожевих ні. Спробую. Я ніколи не в'язала на таких супер яскравих спицях, як, <laughs> наприклад, ось ці рожеві. Я навіть не знаю, темну пряжу, мабуть, на них, на них краще в'язати, тому що світло може не так гарно видно. Коротше, буду пробувати все. Я, мені здається, вже накупила всі можливі види <laughs> дерев'яних спиць, які мене цікавили. Звісно, що їх більше, але ну, треба зупинитись. Отака покупка. Ці два моточка вже йдуть в плюс на березень. Тобто я вже придбала двісті грамів, а ще нічого не вив'язала.
Подивимось, подивимось, які будуть результати у березні. Мені дуже хочеться все ж таки більше в'язати, ніж купувати, тому що ну, я ніколи тоді свої ці запаси <laughs> не знищу. Тепер покажу процеси. Давайте почнемо з поганого. Я думаю, що мені треба вже йти до бабки і робити якийсь собі приворот на бавовну, тому що, ну, не знаю, ми ніколи не будемо з нею разом. Що могло б піти не так? Я вам показувала цю бавовну у своїх нещодавних покупках. Це велюр, дуже класний, дуже приємний, це сто відсотків бавовна, я хочу такий собі светр. Я зв'язала зразок, який теж дуже класний, м'який, рівненький, у три ниточки, все пречудово. Я знайшла собі опис під цю пряжу і розпочала в'язати. Я робила це вже у другій половині дня, було так темненько, але тут е, ніби лицьова гладь і все нормально. Таку деталь я вив'язала. Мені здавалося, що все зручно, окрім того, що дуже погано ця пряжа ковзає по спицях. Ну просто так повільно. Я в'язала на металевих чагушках номер п'ять, наче і спиці великого розміру. І ну, така пряжа, вона не має чіплятись. Я не знаю, чому дуже повільно <laughs> в'яжеться. Тобто кожну петлю прям, ну, пров'язувати так повільно треба. Коротше, я все зв'язала і зранку, коли я на це подивилась, просто, ну, жах. Я зараз вам спробую це показати. Ось так. Бачите? Тут просто купа отаких витягнутих петель. Я не знаю, як це сталося, коли я в'язала, все було нормально. Я наче контролювала цю натяжіння ниток. Ну, коротше, жах. І таке саме <laughs> отут. Вечором, коли я це в'язала, я не помітила. Я <laughs> дуже розізлилась сама на себе, що я косо криво в'яжу. Я не знаю, як мені потоваришувати з бавовною. Все, це була остання крапля. Тут наче нічого не мало мене підвести, але все ж таки отака фігня сталася. Я не хочу зараз цим займатися, не хочу перев'язувати, <laughs> не хочу це розпускати. Я просто відрізала нитку, зняла це з петель. В мене записані номери спиць, на яких я це в'язала, тому хай воно поки так зберігається. Я ж кажу, мені і бавовні ніколи не бути разом. Не моя це пряжа. Я, скоріш за все, повернусь до цього, можливо, там через деякий час, коли трошки відійду від цього жахіття.
Якби ще це швидко в'язалось, то ну, менше, <laughs> менше роздратування у мене б визивало, але не так повільно і наче я так обережно в'язала, і ось такі тут петлі стирчать. Причому на зразку нічого подібного немає. Звісно, що він невеличкий, але ну, тут все так класно, їх і не було до прання. А тут просто фу. Тому <laughs> це я відклала і розпочала новий процес. І він наче більш вдало виглядає, зараз з вами подивимось. Покажу спочатку пряжу. Це пряжа, яка називається Султано. Вона в мене вже давненько у запасах, мені здається, з двадцятого року точно. Я дивилась на Ravelry, якщо не помиляюсь, двадцятий рік я її купувала. Я купувала її через склад. Мені він здавався цікавим. До речі, тут рідний конус, але ви не побачите. Пряжа називається Султано. Тут п'ятдесят вісім відсотків мериносу, тридцять відсотків шовку і дванадцять відсотків льону. Я попросила, щоб мені чоловік, коли збирав речі, сюди присилав весняні, поклав трішки пряжі, і мені щось захотілося пов'язати саме з нею. В мене її небагато, тому що я тоді купувала її, я не знаю, чим я керувалась, коли обирала таку кількість, в мене чотириста шістдесят грамів. Товщина тут триста метрів. І цих чотириста шістдесят грамів мені на повний виріб з довгим рукавом, звісно, не вистачить. Навіть якщо в'язати там якимось ажуром, з дірками, ну, коротше, не вистачить. Тому я вирішила, що я зв'яжу футболку, чи щось схоже на футболку. Тобто щось таке з втачним рукавом, не спущене, а саме такий, ну, ну, як у футболках звичайних рукав. Я знайшла підходящий опис від PetiteKnit. Він називається Poppy Tee. Я зараз вам ставлю картинку цього виробу. Підбирала як, я зв'язала просто зразок з цієї пряжі, попрала, виміряла щільність і шукала щось лицьовою гладдю, що підходить під цю щільність. І, ну, у PetiteKnit просто величезний вибір. Тому я взяла цей опис, буду в'язати рукав, можливо, трошки довше, наскільки вистачить. Зараз вам покажу, що в мене виходить. Так, я спробую це показати в кадрі, так, щоб було <laughs> зрозуміло, що відбувається. Ну, тут найцікавіше зверху, тому подивитись вверх. В мене зібрано все на дуже такі короткі спиці, тому що мені так зручно в'язати. Я коли розділяла на спинку і перед, я зняла на довгі спиці, все поміряла, все мені підходило, але потім я знов перевдягла на короткі, вибачайте, ну, я вам вже <laughs> потім покажу, як воно рівно виглядає. Тим більше, я ж кажу, тут е, знизу просто рівна лицьова гладь, а все цікаве зверху. Що тут у нас? Ось така спинка.
Тобто ми в'яжемо шматок спини і звідси набираємо плечі, потім рукав вив'язується, укат рукава, і потім йде звичайний реглан. Мені здається, звичайний, тут прибавлення рівномірні, наскільки я пам'ятаю. І все так нормально, наче в'яжеться, непогана лицьова гладь. Мені здається, що буде він не дуже жаркий, тому що тут у складі є льон, але я трошки переживала, що е, цей льон буде колотися, тому що ну, він такий жорсткий іноді буває. Бачите, отак я вам покажу. Оці такі біленькі волокна, я думаю, що це саме льон. Але я міряла прямо на голе тіло, все нормально, нічого воно не колиться. Буду робити короткий рукав, щоб носити під джинсову куртку і е, вітровку. Коли можна розстібнутися, тут буде тепло ще, а рукав мені довгий не треба, тому що вже досить тепло. В Ужгороді взагалі якась спека. Сьогодні шістнадцять градусів і кілька днів вже так. Люди у футболках мені вже <laughs> зустрічаються, але ще і люди у шубах також. Тому така мінлива весна. Я думаю, що цей виріб має бути підходящим. Хочу його якнайшвидше дов'язати. Дивіться, скільки в мене пров'язано вже від рукава. Так, покажу. Ось це десять сантиметрів. Мені треба вив'язати тридцять два до резинки і трошки ще потім резинку. Я м, думала, що мені може і на футболку не вистачити, тому так трошки переживала і хотіла якнайшвидше вив'язати верхню частину. Десь ось тут в мене закінчилась половина. В мене дві однакових бобінки було, і це вже я другу почала. Ну, я думаю, що вистачить, якщо ось це широке таке, це половина всієї пряжі, то мені дов'язати низ, обробити горловину і короткі рукави має вистачити. Скоріш за все, я зроблю обробку горловини, а потім залишок поділю навпіл і буду вив'язувати рукави вже, які вийдуть. Ось така робота. Дуже багато я їй, нею, нею займалася, тому жодних шкарпеток нових я не розпочала, але, я ж кажу, мені дуже щось захотілося пов'язати плечовий виріб, тому ось так. На цьому буду прощатись. Такий не дуже продуктивний вийшов тиждень, але я ж кажу, дуже багато часу я займалась ось цією футболкою, тому що хочу її швиденько закінчити. Сподіваюся, що на наступному тижні вже буде готова робота. Дякую, що подивились. Будь ласка, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. На жаль, весна розпочалась з дуже поганих новин, тому, будь ласка, бережіть себе та своїх близьких. І до нових зустрічей. Бувайте!